У Кропивницькому в центральному відділенні Укрпошти відбулось спецпогашення марки «Діти перемоги малюють майбутнє України». До Дня захисту дітей Укрпошта підготувала набір – блок марок, картку і конверт. Під час спецпогашення учасники ставлять спеціальний штемпель та залишають свій автограф. Використовують штемпель, який дійсний один день, пояснила директорка Кіровоградської філії Укрпошти Тетяна Капустіна.
Вартує поштовий блок 100 гривень, з яких 40 гривень підуть на благодійність, а саме на допомогу діткам, які втратили батьків. Ці кошти будуть направлені на допомогу діткам через благодійні фонди. Це «Місто добра» та благодійний фонд «Чарівники».
Участь у спецпогашенні брали діти працівників пошти та інші відвідувачі.
Так, я збираю марки, ми колекціонуємо, оскільки я працюю на Укрпочті і великий патріот своєї справи.
Штемпель ставиться для того, щоб марка вийшла в обіг по всьому світу, щоб про неї дізналося багато людей. Я збираю марки і допомагаю мамі збирати їх. Ми з мамою колекціонуємо марки з самого початку випуску про русский военный корабль.
Зі слів директорки, тираж маркових блоків 135 тисяч. У Кіровоградську область передали 1250 блоків. У кожному по 5 марок з різними малюнками. У квітні Укрпошта оголосила конкурс дитячих ескізів на тему «Діти перемоги малюють Україну майбутнього». Надійшло 3,5 сотні малюнків. Проголосували за дизайн марки у додатку «Дія» майже 470 тисяч людей, розповідає Тетяна Капустіна.
Переможницею даного конкурсу стала марка «Найзаповітніша мрія» Олександри міста Бровари. Але оскільки кожен малюнок дитячий, він унікальний, все-таки прийняли рішення, що кожен із цих малюнків, ескізів заслуговує бути зображеним на марці. На цих малюнках зображені дитячі мрії про майбутнє України.
Каже, купити марки можна у міських відділеннях Укрпошти.
Це вже погашена марочка. Все, я з утра прийшла, купила саму марку, купила набір, а після обіду прийшла вже погасити. Такі яскраві малюночки, і все це мрії наших дітей про майбутнє. Я купую всі марочки воєнного часу, для того, щоб була в мене пам'ять.
За день на Кіровоградщині продали 650 поштових блоків, сказала Тетяна Капустіна. Олена Жикалова, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.